Вітаю вас, малята! І до нас сьогодні в гості знову завітала дівчинка Софійка зі своїм найкращим другом Гавчиком. Софійка зі своїми друзями була на прогулянці у весняному лісі. Світило сонечко, повівав легенький вітерець, м'яка та прохолодна травичка лоскотала ніжки. Софійка насолоджувалась ароматом квітів та щебетом птахів. І раптом вона відчула, як до руки хтось доторкнувся, полоскотав її. Софійці дуже сподобалось це відчуття, і вона хотіла торкнутися, щоб зрозуміти, хто це. Адже Софійка сприймає все, що навколо неї, з допомогою слуху і дотику. Але вона не встигла цього зробити, бо той, хто сів їй на руку і так приємно лоскотав, раптом зник. Друзі пояснили їй, що це було сонечко, але не те, що світить високо в небі, а жучок сонечко. Софійці дуже б хотілося доторкнутися до цього жучка, щоб зрозуміти, який він, великий чи маленький, яка у нього спинка, голівка. Малята, а давайте з пластиліну зліпимо жучка сонечко і подаруємо його Софійці. І тоді вона зможе торкатися його, коли захоче, і він не втече. Для роботи нам знадобиться дощечка для ліплення, площинне зображення листочка, червоний та чорний пластилін, серветка. Беремо червоний пластилін і добре його розминаємо у руках, щоб він став м'яким. Кладемо його на долоню, там де ямка, накриваємо його другою долонею і круговими рухами рук скачуємо у кулю. Тепер кулю треба розплющити. Для цього ми накриваємо долонею і придавлюємо зверху. Ось так. Це буде тулуб жучка сонечка. Тепер зробимо голівку нашому жучку сонечку. Для цього беремо чорний пластилін, відламуємо шматочок невеличкий, розминаємо його в руках, щоб він став м'яким, та так само скочуємо у кулю. Кулю притискаємо до червоного кружечка, і ось наш жучок сонечко майже готовий. Тепер зробимо крапочки на спинці. Для цього від чорного пластиліну відщіпуємо малесенькі шматочки та скочуємо їх у кульку пальчиком. Ось так. Малесенькі кульки беремо по одній, прикладаємо їх на спинку по колу ось так і злегка притискаємо.
За бажанням, використавши білий пластилін, можна зробити очі жучку сонечку. Ось так. Тепер пересадимо нашого жучка сонечка на листочок, і наша робота завершена. А Софійка та її друзі дякують вам за допомогу і прощаються з вами. До побачення, до наступних зустрічей!